Диктант єдності на глибині двадцяти метрів під землею. Ми перебуваємо в одеських катакомбах, де сьогодні військовослужбовці, громадські діячі, представники національних спільнот писатимуть всеукраїнський радіодиктант національної єдності на честь Українського дня писемності та мови.
Безтурботний сміх або надтріснуті голоси, які зненацька напівголосно заговорили про те, що, ймовірно, більше нічого не буде, як раніше. І домашні звірі.
Я з першого дня існування диктанту національної єдності, він, правда, трошки не так тоді починався, називався, вірніше, з двохтисячного року я пишу диктант постійно. Диктант національної єдності, він, правда, об'єднує не тільки отут присутніх наш, скільки нас тут сидить, він об'єднує українців і неукраїнців всього світу, які у цей момент, от я уявляю навіть фізично, оце єднання людей через слово, через українську мову.
Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки.
Другий рік поспіль ми робимо масштабне масове написання диктанту в Одесі. Традиційно ми працюємо в партнерстві з Національною науковою бібліотекою. Цьогоріч ми додали додатковий елемент, додаткову локацію, завдячуючи підтримці музею, підземному музею. Ми зробили таку локацію додаткову в катакомбах, одеських катакомбах. Власне, тут ми писали диктант з затримкою на буквально сорок хвилин, тому що, знову ж таки, зв'язку тут не було.
Всі ми тепер, мов равлики, знаємо ціну великих переселень.
Це був найнезвичніший диктант національної єдності, який сьогодні писали ми з нашими друзями, партнерами, нашими однодумцями. І переконана, це, мабуть, одна з най... найнезвичніших локацій взагалі цьогорічного диктанту національної єдності.
Наступне речення з абзацу. Розкажи про його запах, теплий сонний дух книжкових полиць.
Текст був про дім, про місце сили. Мені сподобався текст, але, знаєте, під час війни він такий трохи, як вам сказати, викликає такі емоції, бо зараз я не живу в своєму домі, і для мене це дуже емоційно і дуже... Я розумію емоції людей, які не живуть в своїх домівках.
Напівголосно заговорили про те, що, ймовірно, більше нічого не буде, як раніше.
Часто дуже на конференціях або на різних таких зібраннях культурних ми намагаємося нібито як довести чи світові, чи собі, що українська є, що ми українці є. Не треба. Для чого доводити вже існуючий факт? Мені сьогодні дуже сподобалося те, що ми не доводили.
Ми констатували, Україна є, ми такі сильні, ми такі відважні, ми такі об'єднані.
Про все-все мені розкажеш. А ти про все-все мені.